Вітаю, друзі! Сьогодні четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і поговоримо про дивні заяви щодо мобілізації. Видання «Громадське» з посиланням на публікацію Sunday Times, яка в свою чергу посилається на заяву одного із народних депутатів Верховної Ради України, написало про те, що Україна до кінця року дві тисячі двадцять четвертого планує мобілізувати ще двісті тисяч осіб. При цьому раніше заявлялося про те, що в загальному на дві тисячі двадцять четвертий рік планується мобілізувати сто двадцять тисяч. Тобто фактично збільшення більш ніж у два рази. Е, чесно кажучи, така заява дивує і виглядає нерозумною. З яких міркувань? Ну, перш за все, з тих міркувань, що чи готові взагалі навчальні центри Збройних сил України прийняти таку кількість людей і належним чином підготувати? Чи готова держава їх екіпірувати, забезпечити одягом, грошовим утриманням тощо, тощо? Чи не потраплять вони на фронт непідготовлені і немотивовані? І звісно, що якщо збільшилась така кількість людей, яких необхідно мобілізувати, то методи, якими це буде робитися, ми бачимо часто у відео, коли працівники Т Ц К порушують законодавство і Конституцію України, фактично викрадають людей всупереч вимогам закону. Більше того, Sunday Times поспілкувалася з одним із співробітників одного із Т Ц К, який стверджує про те, що навіть незважаючи на такі методи, які вони застосовують, які суперечать закону і Конституції України, вони не забезпечують планів мобілізації. Відповідно, що ми маємо у висновку? У висновку, у результаті щодо цієї заяви ми можемо констатувати, перше, або ця заява розрахована на наших західних союзників про те, що Україна прислухається до їхніх прохань про збільшення обсягів мобілізації і насправді не матиме жодних практичних наслідків в практичній дійсності. Це перше. Друге, або вона, ця заява, констатує наші суттєві втрати на фронті і, відповідно, те некомпетентне керівництво держави, яке ми маємо, змушене реагувати на це підвищенням квоти мобілізації. Це друге. Третє. Можливо, ця заява розрахована на підвищення градусу незадоволення в суспільстві і провокування суспільних заворушень. По-іншому я просто не можу е, кваліфікувати цю заяву. Однак за будь-яких обставин ця заява без належної мотивува... без належного мотивування, без належного обґрунтування, без належної інституційної підготовки органів держави до таких важливих заходів, без визнання своїх помилок попередніх у процедурі мобілізації і у методах мобілізації, без застосування більше мотиваційних засобів і, головне, без повернення принципу рівності перед законом у процедурі мобілізації, по-іншому, ніж як неконструктивною такі дії і заяви назвати не можна, як, власне, і завжди, тому що саме такими методами діє влада з дві тисячі дев'ятнадцятого року і нічого нового вона не демонструє. За будь-яких обставин це досить тривожний дзвіночок, як можлива підготовка <clears throat> населення до громадян України до думки про те, що от, мовляв, ви не хочете мобілізовуватись, тому ми змушені йти на формулу гарантії безпеки у обмін на території. Можливо, цю заяву слід сприймати і в такому контексті, що це є ще один спосіб прогрівати суспільство на те, щоб воно втратило волю до спротиву і погодилося з усім тим, що йому пропонує влада у контексті домовленостей із Російською Федерацією. Слава Україні!